Вітаю, час новин на телеканалі ВІТА. Якою видалась інформаційна середа, знають мої колеги, їм слово. В шкільній їдальні оновлюють харчоблок. Вінницьких поліцейських тестують на знання законів. Українці тепер рідше розлучаються. Їздити до країн Євросоюзу без віз українці зможуть уже за два місяці або на початку наступного року. Такі прогнози українських та європейських експертів. Що може стати на заваді та які переваги такого режиму, дізнавайтеся з наступного сюжету.
За якомога швидше скасування віз для українців вже проголосував Комітет Європарламенту із закордонних справ. Тепер слово за законодавчим органом, а далі за Єврокомісією. Комісар із питань розширення політики сусідства Йоганнес Ган обіцяє, за безвіз візьмуться на початку осені і вже в жовтні він почне діяти. Втім, українські експерти менш оптимістичні, мовляв, рішення можуть відкласти.
Мені це взагалі так розмиле загал. Тож у нас є зараз загроза, яка сторона. Передбачаються вибори і в Німеччині, і в Франції, складна ситуація в Австрії, де відмінили вибори президента, посилення правих партій у Франції, окремі позиції різних країн всередині Євросоюзу щодо своїх якихось інтересів, які вони лобіюють. Там ситуація з Брекситом і так далі.
Безвізовий режим для українців запрацює на початку дві тисячі сімнадцятого. Такі прогнози експертів. Діятиме він за таких умов. В'їзд до країн Шенгенської зони буде тільки за біометричним паспортом. На короткий час, не довше ніж на дев'яносто днів. Жити постійно або працювати не можна. Біометричний паспорт видають у Державній міграційній службі України. Без урахування банківських комісій він коштує п'ятсот шістдесят одну гривню. Та безвізовий режим не означає, що він буде безконтрольний. Ймовірно, посилять перевірку на кордоні.
Я чув, якісь є страшилки, що будуть на кордоні вимагати те, що зараз в консульствах вимагають, тобто там виписки з банку, виписки з місця роботи, різні посвідки про нерухомість і таке інше. Цього не буде.
Більше того, в Європу пускатимуть не усіх. Прикордонник має право відмовити у в'їзді, якщо людина не може чітко пояснити, куди і навіщо вона їде. Основна перевага безвізового режиму – економія часу, нервів і грошей. Щороку українці за послуги візових центрів та консульств віддають до п'ятдесяти мільйонів євро.
Підприємці зможуть на рівних працювати, в тому числі їздити безперешкодно, шукати собі партнерів. Безвізовий режим не дає можливості працевлаштуватися і постійно проживати, але він дає повне право шукати роботу.
Втім, якщо у вас немає біометричного паспорта, не проблема. Після запровадження безвізового режиму дійсний і звичайний закордонний. Але поїхати до країн Євросоюзу з цим документом без візи ви не зможете. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
Параконвектомат в шкільній їдальні у загальноосвітній школі номер чотири модернізують харчоблок. І вже з нового навчального року дітям готуватимуть їжу на пару, а не на плиті. Ідея оснастити кухню школи сучасним професійним обладнанням належить батькам та педагогічному колективу. Свій проект вони подали на бюджет громадських ініціатив і назбирали понад півтори тисячі голосів «за», посівши друге місце за кількістю учасників. Як сьогодні виглядає їдальня школи імені Менделєєва у матеріалі далі. За два тижні тут запрацює сучасна їдальня, яку оснастять професійним обладнанням. Зараз приміщення капітально ремонтують. Вже демонтували старе кухонне приладдя, якому майже півстоліття, повністю замінили інженерні комунікації, каналізацію та систему опалення. Наразі монтують вентиляцію.
Постійно подається чисте повітря. Взимку воно підігрівається до необхідної температури для того, щоб було комфортно в приміщенні. Ну і витягується вже іншим вентилятором назовні аж на, на гору.
В найближчі кілька днів встановлять параконвектомат, що дозволить готувати дітям їжу на пару. Такий спосіб дозволяє швидко куховарити, при цьому зберігаються вітаміни. Ще мають купити посудомийну машину, електрокотел, холодильні столи та інше кухонне обладнання.
На обладнання у нас буде витрачено біля чотирьохсот тисяч, на ремонтні роботи п'ятсот вісімдесят тисяч.
А скільки по проекту?
По проекту дев'ятсот сімдесят тисяч.
То хватає у вас грошей?
Іде економія по ремонтних роботах сімдесят дві тисячі.
Угу.
Реконструкція харчоблоку четвертої школи фінансується в рамках реалізації проекту «Бюджет громадських ініціатив». Ідею генерували батьки та вчителі закладу і назбирали понад півтори тисячі голосів підтримки.
Ми дуже раді, що наші дітки будуть мати таку гарну їдальню тепер із дуже здоровим харчуванням. Ми вам дуже вдячні і сподіваємось надалі на вашу допомогу.
А я хочу вам подякувати за вашу ініціативу, за те, що от ви встали, зібрали, зорганізували людей.
Зупинятися на досягнутому батьки не збираються. У планах взяти участь в цьогорічному конкурсі громадських ініціатив. Школі потрібен спорткомплекс.
Це гарна співпраця громади і влади. І дійсно не завжди влада до, ну, до кінця може зрозуміти от важливість тих чи інших проєктів, які, наприклад, реалізуються в цьому році. Так? А саме підтримка людей, вона ну, дає підтвердження тому, що цей проєкт важливий.
Сьогодні параконвектомати мають ще дві школи – п'ята та шоста. Їх купили за бюджетні кошти. У мерії обіцяють, поступово харчоблоки модернізують в усіх вінницьких школах. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. На знання законодавчої бази та логіку вже тиждень тестують вінницьких поліцейських. За дві години кожен правоохоронець має відповісти на сто двадцять запитань. Таким чином виділяють по хвилині на кожну відповідь. Тести мають пройти дві з половиною тисячі поліцейських. Після цього всі вони пройдуть співбесіду. Стару міліцейську на нову поліцейську форму змінить лише той, хто успішно пройде атестацію. Незгодні зі звільненням мають право подавати апеляцію. За дотриманням всіх правил під час іспитів слідкують спостерігачі. Крім того, в кожній аудиторії встановили відеокамери.
Ведеться е, спостереження, камера в кожній аудиторії, що це камера йде якраз трансляція в Київ онлайн, та що може бути, якщо виявлено порушення, то може бути людина вилучена з тестування і на цьому його тестування закінчиться.
Польща відновлює малий прикордонний рух з Україною. Мову жестів опановують працівники департаментів міської ради. Тисяча гривень двірнику за затримання крадія. Мову жестів опановують працівники департаментів міської ради. Вже два місяці вивчають її спеціалісти прозорих офісів та департаменту соціальної політики. Тепер до навчань приступили фахівці житлового господарства. За три місяці мають опанувати основи спілкування із людьми з вадами слуху, потому використовуватимуть отримані знання в своїй роботі. Далі розкаже Лариса Бондар.
Говорити руками вчаться працівники прозорих офісів та департаментів міської ради.
Да, режете. Кінець, кінець, кінець. Опять же, добрий день.
Організувала навчання за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження громадська організація «Гармонія». Сподіваються, це допоможе людям з вадами слуху без сторонньої допомоги вирішувати свої питання.
Курс навчання він тільки три місяці, що за три місяці неможливо навчити повністю жестовій мові. Ну, це нереально, тому що якби я сама зараз ходжу на жестову мову і, чесно, це дуже важко.
До акції долучилися представники обласного відділення Українського товариства глухих. Проводять навчання безкоштовно, кажуть сурдоперекладачі, у Вінниці є, але їх дуже мало. Людям же з вадами слуху потрібен постійний супровід для вирішення звичайних побутових питань. Між тим, опанувати мову жестів нескладно.
Можливо, і вам покажеться важкою вона, але ні, нам, перекладачам, які ми в основному виросли в сім'ї нечуючих батьків, ми, починаючи, люди починають, дітки починають словами, ми починаємо жестами розмовляти. Тому нам вона не важка, вам теж вона буде не важка, у вас все вийде.
Наразі розпочали навчання фахівці департаменту житлового господарства.
Навчити наших, в першу чергу, це адміністраторів, людей, які, на наш погляд, мають перший і основний контакт з споживачами.
Світ.
В першу чергу, це аби ви зуміли, навчились зрозуміти людей з фізичними можливостями і їхню потребу, і друге, це навчилися їх проконсультувати, підсказати, допомогти.
Вже два місяці опановують ази жестової мови і спеціалісти департаменту адмінпослуг та соціальної політики.
І реально, якби люди здивовані, вони навіть не очікували того, що вони прийдуть і з ними почнуть люди говорити жестами.
Ідея навчань виникла в ході проведення Дня доступності ще у вересні минулого року. Тоді представники департаментів самі висловили бажання опанувати ази мови жестів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
А студенти з тринадцяти країн світу, зокрема Туреччини, Латвії, Португалії, проходять у Вінниці освітній екологічний курс. Навчання відбуваються на базі технічного університету. Закордонним гостям читатимуть лекції на тему екології, зокрема знайомитимуть з альтернативними джерелами енергії. Окрім теорії, будуть і практичні заняття. Студенти пропонуватимуть варіанти переробки сміття, його утилізації. Екотренінги триватимуть впродовж десяти днів. Подібні освітні курси у Вінницькому техунівері відбуваються вп'яте. Щороку нова тема.
А вони отримують сіфи, це такі сертифікати про те, що вони пройшли екологічний курс у Вінниці. Вони можуть, наприклад, поїхати в Італію і використати цей сертифікат у себе в університеті, перезарахувати, наприклад, якийсь курс, або піти навіть на роботу і показати, що вони пройшли екологічний курс, тому що екополітика зараз іде вгору і підтримується міжнародними організаціями і взагалі світом.
Польща відновлює малий прикордонний рух з Україною. Тож громадяни, які мешкають у тридцятикілометровій зоні від кордону, як і раніше, зможуть перетинати українсько-польську межу на особливих умовах. Місцевий прикордонний рух Польща тимчасово зупинила майже місяць тому, аби посилити заходи безпеки. У липні у Варшаві проходив саміт НАТО, а до кінця місяця у Кракові тривали світові дні молоді за участі папи Римського Франциска. Українці тепер рідше розлучаються. Якщо у дві тисячі дванадцятому на сто шлюбів припадало понад шістдесят розлучень, то сьогодні цей показник удвічі менший. За словами соціологів, основна причина – війна на Сході. Мовляв, громадяни переосмислили роль сімейних цінностей та прагнуть зберегти родини. Зовсім інша ситуація в окупованому Криму. Там кількість розбитих шлюбів збільшилась до майже шістдесяти п'яти відсотків. Від початку військового конфлікту на Донбасі загинули двісті сорок шість дітей. Про це говорять експерти Інституту дослідження екстремізму. За їхніми прогнозами, через війну та економічну кризу народжуваність в Україні вже цього року піде на спад. Складна ситуація із дитячою смертністю. Найбільшою вона є на Сході. На окупованих територіях ці показники удвічі вищі порівняно з іншими регіонами країни.
Дуже складна проблема в народженні, в народженні дітей на окупованих територіях. Ця проблема дійсно властива і території, що контролюються урядом України. У нас зараз смертність перевищує народжуваність на тридцять відсотків, але на території Л Н Р і Д Н Р смертність перевищує народженість в три з половиною рази.
Про низький рівень вакцинації дітей говоритимуть на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. За останніми даними, щеплення від туберкульозу зробили лише кожному десятому немовляті, від правця – двом відсоткам, а від гемофілії – чотирьом. Водночас, за вимогами Всесвітньої організації охорони здоров'я, ці показники мають становити не менше дев'яноста п'яти відсотків. У Мінохорони здоров'я низькі цифри щодо імунопрофілактики пояснюють не лише браком вакцин, а й небажанням батьків робити щеплення дітям.
Рятувальники спільно із аграріями контролюють пожежну безпеку під час жнивної кампанії. Під час перевірки у селі Плебанівка встановили, що усі комбайни, які збирають врожай зернових, забезпечені засобами пожежогасіння – вогнегасниками, лопатами та хлопавками. Техніка обладнана цеповим заземленням та іскрогасниками. Поля обкошені, розбиті на частини захисними смугами. На хлібних масивах знаходиться спеціальна техніка із запасами води та трактори із плугами. Працівники підприємства, які працюють на полі, пройшли інструктаж з питань пожежної безпеки та довели, що на практиці вміють вправлятися вогнегасниками. Наразі подібну профілактичну роботу рятувальники Вінниччини здійснюють в усіх районах області. А тридцятидворічний вінничанин у власній квартирі вирощував коноплі. Для того, щоб рослини краще дозрівали, зробив парник, де підтримував необхідну температуру повітря, вологість та освітлення. У теплиці було вісім горщиків з рослинами. В іншій кімнаті поліцейські вилучили вже зібраний врожай – пакет з висушеною та подрібненою речовиною. Володар домашньої конопляної плантації пояснив, що вирощував заборонені рослини виключно для власного вживання. Все вилучено направлено на експертизу.
За такий злочин вінничанину загрожує до трьох років позбавлення волі.
Грамоту від міської ради та премію в тисячу гривень отримала сьогодні двірник приватного ЖЕКу «Уют» Валентина Діденко.
Я вважаю, що Валентина Вікторовна, ну, проявила таку достатньо серйозну громадську позицію. Вона зловила злодія, от, передала його в руки поліції. От, і тому Вінницька міська рада вирішила нагородити вас почесною грамотою за, бачите, як тут написано, за проявлену пильність, небайдужість, активну життєву позицію, вагомий особистий внесок у справу боротьби із злочинністю, активне сприяння та допомогу правоохоронним органам у розкритті злочину. Будь ласка, це вам. І також ще до цієї грамоти така премія трошки, тисяча гривень.
Не тікайте. Я вважаю, що це, знаєте, щоб кожен так робив, то в нас все було б гарно в країні.
Майже місяць тому о п'ятій ранку жінка прибирала ввірену їй територію по вулиці Зодчих, що в мікрорайоні Поділля. Тоді й побачила підозрілого, на її думку, чоловіка.
Він йшов з пакетами. Я побачила, він оставив їх. Я думаю, що він залишив просто мусор. Сказав, що забери. Він там нагрубив мені трошки. Я сказала, що зараз поліцію позвоню. А тут якраз машина їхала. І сказала їм, зупинила, сказала, вони поїхали за ним. А потім я ще допомогла їм трошки.
Я в шокі. Молодець. Дуже рада.
Як з'ясувалось згодом, у пакетах невідомого були диски від автомобільних колес. Крадієм автопокришок та запчастин виявився двадцятирічний вінничанин. Ось так, не будьте байдужими, тоді і світ навколо нас ставатиме кращим. А у мене на цю мить все. Дивіться наші матеріали в інтернеті, адреса ресурсу перед вами. Там все найцікавіше. Ну а прогноз погоди зараз поставить крапку. Я прощаюсь з вами до завтра. До побачення. четвертого серпня у Вінниці погода мінливо хмарна, без опадів, вітер очікується північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять.